Сотні років тому пісню «Ой у лузі червона калина» співали січові стрільці, і вона була неофіційним гімном легіону українських січових стрільців. Пропонуємо вам, шановні гості, послухати пісню «Ой у лузі червона калина» у виконанні вокального ансамбля «Сузір'я» Державного податкового університету.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українці з ворогами тан.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців.
А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Веселимо.
Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Так, друзі, давайте оплесками подякуємо виконуючому обов'язку ректору Державного податкового університету, шановному Дмитру Серебрянському, проректору Дар'ї Любомирівні Вітюк, керівнику вокального ансамбля «Сузір'я» Ірина Рижкова, я прошу вас на сцену, завідуючому відділу молодіжної політики Константину Кононенко та всьому колективу вокального ансамбля «Сузір'я» за чудовий музикальний, музичний супровід нашого заходу. Прошу оплески. Дякуємо, пані Ірина, дякуємо, дякуємо.